Ірина Дубас більше року живе на Київщині. Вона продовжує очолювати Новокаховський ліцей номер 3. Заклад нині працює онлайн. У ньому навчаються 624 учні.
Працюємо в онлайні, надаємо послуги, беремо участь у всіх конкурсах. В цьому році у мене 31 учень. Перший клас, один перший клас. Зазвичай у мене 2-3. В цьому році один. На сьогоднішній день ми набираємо знову перший клас, у мене 7 заяв. Для січня місяця це мало.
Ірина розповідає, після окупації Нової Каховки лишалась у місті, бо вірила, що це ненадовго. У червні 2022-го до неї прийшли місцеві колаборанти у супроводі російських військових.
Вони приїхали до мене обоє мирно поспілкуватися, але у супроводі трьох автоматчиків, які стали позаду мене. Так як я працюю майже більше всіх, і школа таких на передових рівнях, то інші директори подивляться на все це і, ну, було розраховано на це, скажімо так.
У серпні 2022-го колективу ліцею заборонили заходити до закладу. Директорка каже, зрозуміла, що з міста треба виїжджати, але не встигла.
Оточили будинок, їх було п'ятеро, вони всі були в балаклавах, одні очі було видно, вони всіх прижали до стіни, бо це було літо на вулиці, швидко у всіх телефони позабирали, а один говорить дуже високий, такий, потім Умар він звався, то він сказав, що в Росії свої закони, а здесь Россия, что хотим, то и делаем, ничего мы плохого не делаем. Ірину Дубас ми забираємо.
Жінку привезли до місцевого відділення поліції.
Здати речі, забрали все, що там, у мене була там косметичка, там були ножиці, забрали, таке зеркало забрали, ну, таке, ліки тільки лишили мені і паспорт. Він мені почав говорити про те, що якщо ви напишете заяву зараз, ви будете просто зараз відвезені додому або куди скажете і так далі. А якщо ні, то тоді ви будете знаходитися тут, поки вам винесуть приговор. Я уважно слухала, я розуміла, що всі мої вислови проти чи за, вони результату не дадуть, але заяву я писати не збиралася, це було рішення прийнято мною однозначно.
У камері Ірина сиділа разом з колегою, директоркою іншої школи та ще двома жінками, головами сільських рад.
Я була в камері номер 3, значить, це колишні кабінети паспортного столу. Це зовсім манюпусінькі кабінети, 6 квадратних метрів, і нас 4 туди посадили. Ще й закривали на замок при 40-градусній жарі. В камері нас вранці на одну годину на прогулянку виводили. За цю годину ми мали сходити в туалет, холодною водою помитися, почистити зуби.
І в туалет сходити. І це мало нас, так, 15 людей.
Через 5 днів її відпустили на 2 дні додому, говорить Ірина. Тоді вирішила виїхати з окупованої території.
І таким чином я приїхала до Києва. Моя колега, директор ліцею «Спектр» Тетяна Євгенівна, надала мені притулок 2 дні. Каже, поплачеш, потім будемо розбиратися, що робити.
Ірина Дубас лишається на Київщині. Говорить, мала можливість виїхати за кордон, але відмовилась, бо працювати планує тільки в Україні. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.